Шановні депутати, на вісімдесят п'яту сесію міської ради восьмого скликання прибуло двадцять чотири депутати. Повідомили про причини відсутності десять депутатів. Не повідомили про причини відсутності чотири депутати. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Розпочинаємо наше засідання загальної національної хвилини мовчання, вшановуючи світлу пам'ять про кожного полеглого воїна України, хто віддав життя за свободу і незалежність нашої країни в боротьбі з російськими окупантами, а також про мирних українців, що загинули внаслідок російської агресії. Засідання повноважне і оголошується відкритим.
Сьогодні присутні заступники міського голови, керівники структурних підрозділів міської ради та виконкому, представники місцевих ЗМІ. Для ведення протоколу пленарного засідання потрібно обрати секретаря. Є пропозиція секретарем обрати Ніну Браташ. Є інші пропозиції? Відсутні. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Для проведення голосування під час прийняття рішень необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція обрати лічильну комісію в кількості трьох осіб персонально. Людмила Колесник, Дмитро Мінько, Тетяна Юрченко. Є інші пропозиції? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Також необхідно обрати редакційну комісію. Пропоную до складу редакційної комісії такі кандидатури: Надія Солдатенко, Сергій Хоптинець. Інші пропозиції? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Вам роздані пропозиції щодо порядку денного, які обговорені на засіданнях постійних комісій. Пропоную прийняти проект порядку денного за основу. Прошу проголосувати шляхом підняття рук. Хто за? Одноголосно дякую. Пропоную проекти рішень номер чотири, номер п'ять та номер шість розглянути в закритому режимі, оскільки вони стосуються питань територіальної оборони, і застосовувати до них всі процедури, які ми приймали до таких рішень на попередніх сесіях. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. У кого ще є зміни чи доповнення до порядку денного?
Може, зразу проголосувати, там пропозиція була про об'єднання питань, може, зразу проголосувати друге і третє, п'яте і шосте проголосувати.
Прошу, хто, хтось голова з комісії запропонує чи безпосередньо від вас?
Зразу його, щоб не Да, одноголосно.
Прошу, Тетяна Олександрівна.
Доброго дня, колеги. Е, Комісія рекомендує, е, щоб на об'єднання такі питання, як друге і третє, проголосувати пакетом. І п'яте і шосте також проголосувати пакетом. Е, Так, так. Е, Пакетом проголосувати друге питання з третім. І також окремо пакетом проголосувати п'яте і шосте.
Запитання є? Відсутні. Прошу за пропозицією голови комісії проголосувати шляхом підняття рук. Хто за? Одноголосно, дякую. Прошу, ще є? Ще є пропозиції, правки? Відсутні. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року про бюджет Роменської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Москаленко Наталія. Які пропозиції постійних комісій?
Земельна комісія розглянула дане питання.
Пропозиції, зауважень немає.
Комісія з питань регламенту, законності, інформаційного простору рекомендує підтримати проект рішення як рішення міської ради.
Наша комісія також пропонує підтримати даний проект рішення.
Прошу, запитання у депутатів є? Відсутні. Прошу голосувати.
Бартош Ігор, Басараб Віта, Безручко Володимир відсутній, Барташ Ніна, Василенко Людмила, Вінтоняк Валентина, Городецька Валентина, відсутня, Губар В'ячеслав, Завадько Віктор, Зубан Яків, Карнаух Віталій, Козій Анатолій, Колєснік Людмила. За. Лебедюк Ольга, Лизуненко Тамара, Литвиненко Артем, Лопата Володимир, Лузан Євгеній, Менько Дмитро, Мицик Валерій відсутній, Мірошниченко Олег відсутній, Мурка Дмитро, Пашко Олександр відсутній, Перезва Андрій, Помаран Павло, Рикута Євгеній відсутній, Ремінець Василь відсутній, Рибалко Андрій, Роздобудько Володимир, Северин Сергій, Солдатенко Надія, Стеценко Світлана, Ой, божечки, так, за. Так, Сітенко Наталія, Хоменко Альбіна, Хоптунець Сергій, Шпота Юлія відсутня, Юрченко за, Ярошенко Любов, угу. Стогній Олег,
За.
двадцять шість.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступні, наступні два питання ми проголосували, щоб проголосувати пакетом. Тому зачитую одне і друге.
Угу.
Значить, друге питання про внесення змін до програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. І наступне питання про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Роменської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Москаленко Наталія. Які пропозиції постійних комісій щодо цих двох проєктів рішень?
Бюджетна комісія розглянула дані питання, зауважень доповнень немає.
Комісія рекомендує підтримати проект ріш- проект рішень як рішення міської ради.
Ми також пропонуємо підтримати даний проект рішення.
Запитання у депутатів є?
Відсутні. Прошу голосувати.
Бартош Ігор. Басараб Віта відсутня, Безручко відсутній, Браташніна. Василенко Людмила відсутня, Вінтоняк Валентина. Городецька Валентина відсутня, Губар В'ячеслав. Завадько Віктор. Зубан Яків. Карнаух Віталій. Козій Анатолій. Колєснік Людмила. Лебедюк Ольга. Лизуненко Тамара. Литвиненко Артем. Лопата Володимир. Лузан Євгеній. Менько Дмитро. Мицик Валерій відсутній, Мірошниченко Олег відсутній, Мурка Дмитро. Пашко Олександр відсутній, Перезва Андрій. Помаран Павло так, Рикута Євгеній відсутній, Ремінець Василь відсутній, Рибалко Андрій. Роздобудько Володимир відсутній, Северин Сергій відсутній, да, по-моєму? Солдатенко Надія, Стеценко Світлана, Тітенко Наталія, Хоменко Альбіна, Коптунець Сергій, Шпота Юлія відсутня, Юрченко Тетяна за, Ярошенко Любов, Стогній Олег,
За.
двадцять шість за,
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступні три проекти рішення розглядаємо в закритому режимі, тож прошу сторонніх осіб залишити залу засідань. Наступні питання розглядаємо в звичайному режимі. Питання про прийняття гуманітарної допомоги від благодійної організації «Благодійний фонд «Люмос Україна» до комунальної власності Роменської міської ради Сумської області. Доповідає Городецька Лілія. Які пропозиції постійних комісій?
Комісія рекомендує підтримати проект рішення як рішення міської ради.
Бюджетна комісія розглянула дане питання. Доповнення зауважень немає.
Наша комісія також пропонує підтримати даний проект рішення.
Запитання є у депутатів? Прошу голосувати.
Бартош Ігор. Басараб Віта відсутня, Безручко Володимир відсутній, Браташніна, Василенко Людмила відсутня, Вінтоняк Валентина, Городецька Валентина відсутня, Губар В'ячеслав, Завадько Віктор, Зубан Яків, Карнаух Віталій, Козій Анатолій, Колісник Людмила, Лебедюк Ольга, Лизуненко Тамара, Литвиненко Артем, Лопата Володимир, Лузан Євгеній, Менько Дмитро, Мицик Валерій відсутній, Мірошниченко Олег відсутній, Мурка Дмитро, Пашко Олександр відсутній, Перезва Андрій, Помаран Павло, Рикута Євгеній відсутній, Ремінець Василь відсутній, Рибалко Андрій, Роздобудько Володимир відсутній, Северин Сергій відсутній, Солдатенко Надія, Стеценко Світлана, Тітенко Наталія відсутня, Хоменко Альбіна, Хоптунець Сергій, Шпота Юлія відсутня, Юрченко Тетяна за, Ярошенко Любов, Стогній Олег.
За.
двадцять шість.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про план роботи Роменської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Губар. Які пропозиції постійних комісій?
Комісія рекомендує підтримати проект рішення як рішення міської ради.
Бюджетна комісія розглянула дане питання. Зауважень, доповнень немає.
Наша комісія також пропонує підтримати даний проект рішення.
Прошу запитання. Є у депутатів? Відсутні. Прошу голосувати.
Бартош Ігор. Басараб Віта відсутня, Безручка Володимир відсутній, Браташ Ніна. Василенко Людмила відсутня, Вінтоняк Валентина. Городецька Валентина відсутня, Губар В'ячеслав. Завадько Віктор. Зубар Яків. Карнаух Віталій. Козій Анатолій. Колєснік Людмила. Лелудюк Ольга. Лизуненко Тамара. Литвиненко Артем. Лопата Володимир. Лузан Євгеній. Менько Дмитро. Мицик Валерій відсутній. Мірошниченко Олег відсутній. Мурка Дмитро. Пашко Олександр відсутній. Перезва Андрій. Поморан Павло. Рекута Євгенія відсутній. Ремінець Василь відсутній. Рибалко Андрій. Роздобудько Володимир відсутній. Северин Сергій відсутній. Солдатенко Надія. Стеценко Світлана. Тітенко Наталія відсутня. Хоменко Альбіна. Хоптунець Сергій. Шкота Юлія відсутня. Юрченко Тетяна за. Ярошенко Любов. Стогній Олег.
За.
двадцять шість.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, ми впритул підійшли до закінчення року, безпосередньо четвертого року нашій каденції, тому хочу щиро подякувати за підтримку, за наданий досвід, за мудрість, за роботу. Хочу побажати всім в прийдешньому новому дві тисячі двадцять п'ятому році в першу чергу перемоги, миру, достатку, найшвидшої відбудови наших громад і країни в цілому і, відповідно, згуртованості також. Всіх з прийдешнім Новим роком. Сподіваюся, що це здійсниться. На цьому порядок денний пленарного засідання вісімдесят п'ятої сесії Роменської міської ради вичерпано.
Слава Україні!